Окей. Тут голочка вже стоїть. Зараз спробую показати на схемі. Чи вийде? Угу, ось. Ось ця частина, стрілочки оці. Зараз я вишиватиму їх. Якраз на цьому прикладі покажу, як я закріплюю нову ниточку в будь-якому місці, в принципі, тому що тут більше 5 рядків лишилось. Тут у мене 6 рядків до самого верху, тому я закріплюватиму так, як в будь-якому іншому місці би це робила. В мене якраз тут закінчилась нитка попередня, і тепер я вводитиму нову. І якраз на цьому прикладі покажу, чому я залишила в даному випадку 7 рядочків. Це могло бути і 10, і 5, в принципі. Я залишила 7 рядочків, і їх всі проходжу одним махом, бо я закриваю тут вже верх, це верх картини, я закриваю повністю всі нитки і вже нічого вище вишиватись не буде. Тобто тут у нас буде йти 2, 2, 3, 2, 2, 2. Окей. Переходимо, власне, до картини. Маю надію, тут буде видно. Зараз спробую збільшити. Може, ось так, щоб було видно. Тобто тут буде раз, два. При іншому ракурсі просто моя рука закриватиме огляд, тому маю надію, що тут буде достатньо видно, що саме буде відбуватися. Окей, я маю закріпити цю голочку, ниточку, і закріплюю я її в наступний спосіб. Тут ось поруч видно вузлики, які стирчать. Якраз я зараз покажу, чому тут є вузлики як початок нитки, так і кінець нитки. Там, де кінець нитки дуже короткий, то я закріплюю в такий спосіб. Просто вивела разом з голкою, зачепила, і потім, коли я зашию все, що під ним, все, що тримає цю ниточку на звороті, це я пізніше покажу, то тоді можна буде зрізати. Я це поки що не зрізала, щоб якраз показати теж цей момент, але до нього ми повернемось в іншому відео. Зараз я закріплюватиму цю ниточку в такий спосіб, щоб з цього місця в мене починався перший хрестик.
Я люблю закріплювати ниточку за такою формулою. Я від того місця, де вона мала би вийти знизу вверх, тобто вона ось так вийде в цьому місці, я відраховую вправо і вверх по діагоналі 5 кроків. Раз, два, три, 4, 5. Далі додаю один крок вверх, якби 6. І далі перевіряю ось в такий спосіб. Чи буде достатньо, зараз я знизу рукою підіпру, щоб було краще видно, чи буде достатньо можливості знизу закріпити цю ниточку, коли вона ось в такий спосіб там проляже. В принципі, так. Буде декілька рядочків, в яких кілька разів ця нитка буде закріплена, тобто під нею, ну, над нею, якщо дивитись зі звороту, пройдуть ті ниточки, якими я зараз вишиватиму. Тобто це мене влаштовує. Я вводжу сюди голку, залишаю тут вузлик, я його потім зріжу, коли нитка знизу буде закріплена, і виводжу в цьому місці, де я маю починати вишивати цей хрестик. Цей спосіб вишивки дуже зручний тим, що неможливо переплутати, в якому напрямку має вишиватися хрестик. Бо нижній напівхрестик завжди вишивається з лівого верхнього куточка в правий нижній. І таким чином всюди, де я бачу якусь ниточку, я знаю, що цей напівхрестик завжди піде спочатку в цьому напрямку. Спочатку в правий бік я піду нижні напівхрестики вишивати, а закриватиму їх завжди, ідучи в лівий бік. Ну, власне, маємо це побачити. Отже, в нас за схемою тут два хрестика. Я завжди рахую з правого боку від краю вже вишитого. Тобто ці два хрестика рахуються від вишитого краю праворуч. Так, два напівхрестика нижніх. І тепер знову з верхнього правого в нижній лівий. Тут я роблю таку хитрість, я проводжу голку між цими двома ниточками. Тоді верхній напівхрестик лягає дуже рівним, бо ось вся ця перекручена нитка, вона собі спокійно проходить. І тут у нас паралельні ниточки маємо. Два. Далі за схемою знову іде 2.
Тому я рахую раз, два з правого боку і виходжу ось так. Нижній ряд, той, що вже повністю вишитий, в нього голочка входить тільки зверху вниз. Тому хрестики в нижньому ряду, які вже повністю вишиті, вони не розтріпуються. І ось в таких місцях, де вже раз, два, три хрестика є готових, ми проходимо зверху вниз. І навіть якщо десь щось намагалося витріпатись, воно переходить на зворот. Наступний ряд буде 3 хрестика, і в нас зсувається правий край трошки правіше. Так, раз, два, три, і це знову та сама вертикаль у нас починається. Так? За рахунок того, що вишивка іде двома руками, голочку я протягую, по суті, перпендикулярно до полотна. Бо коли ми вишиваємо однією рукою, ми голочку продіваємо вниз і одразу вверх, і ми якби паралельно до полотна проходимо на звороті. Тоді ми можемо не зачепити і не закрити цією ниткою ті протяжки, які були раніше зроблені на звороті. Але в цьому випадку, от при паралельній вишивці, всі протяжки будуть закріплені, тому що кожен раз я вертикально вверх протягую нитку і потім так само вертикально вниз. І все, що знизу буде, я покажу потім зворот, воно буде закріплено. Так, три зробили. Наступні три ряда буде в кожному по два хрестика. Тобто тепер ми переходимо трошечки в правий бік. Так, на один праворуч зсуваємось, щоб було два хрестика.
Як я знаю, що цей колір має йти повністю впритул до того, що вишито праворуч від нього? Ну, бо це <laughs> один з принципів паралельної вишивки. Ми вишиваємо тільки наступний колір, який не має залишатися жодних відстаней між тим, що вже вишито, і тим, що ми плануємо вишивати ліворуч від цього. Так? Тобто кожен наступний хрестик вишивається впритул до попереднього з правого боку. Таким чином, загальний рух вишивки йде з правого боку в лівий і знизу вверх. Але кожен фрагмент цього кольору в цьому ряду ми вишиваємо, починаючи зліва і направо. Тобто нижні напівхрестики ми кладемо з лівого верхнього куточка в правий нижній і наступний, по суті, за традиційними правилами вишивки хрестиком. Тобто всі протяжки, не протяжки, як сказати, на звороті ниточка прокладається вертикально. Тільки між рядами ми переходимо якимись косими протяжками. Так, і останній ряд теж два хрестика. Раз, два. Раз. І два. Я залишу зараз голочку тут, щоб потім було легко побачити. І покажу на схемі. Так, ось цей фрагмент 2, 2, 3, 2, 2, 2. Ми вишили. Я його зараз закреслю теж. І далі по схемі я бачу, що принаймні поруч із ним більше немає фрагментів цього кольору. Тому цю ниточку я маю закріпити.
Якби це було десь на нижніх рядочках, то я би закріпила ниточку в такий спосіб, як я закріплювала її на самому початку. Тільки якщо на початку я виводила хвостик в правий верхній, ну, в напрямку право вверх, то в кінці я виводитиму його вліво вверх. Але тут у мене всього один рядочок, немає сенсу 5 якби хрестиків по діагоналі відміряти, бо там вище не буде зашивки. Тому у випадку останнього рядочка я проходжу на зворот, так, все вишито. Я перевертаю роботу і роблю закріпку зверху вниз по діагоналі трошечки. Зверху вниз роблю закріпку на звороті, так, тобто зараз я це покажу, і потім вже роблю від цього місця таку закріпку, як би я робила в попередніх рядах, які не є крайніми, у яких зверху є багато місця. Отже, перевертаємо. Так. І тепер я зроблю невеличку закріпочку в напрямку знизу вверх в даному випадку, так? Тобто це наш верх, це наш низ. Зверху вниз, туди в лівий бік проходжу буквально через 3-4 рядочка. Зараз спробую, бо камера заважає. Зазвичай я руку заводжу так знизу. І ось так під низ проводжу під декілька рядочків. Так, під наші вертикальні ці. Так, не затягуємо туго, щоб не було деформації полотна. І вже звідси я буду відміряти там раз, два, три, чотири, далі нема сенсу. Але щоб було не чітко по діагоналі, щоб в кожну цю дірочку по діагоналі мені доведеться протикати цю нитку. Так? Не хочу протикати її кожен раз, тому я ще трошечки вбік відводжу, щоб не було. Маю надію, що зрозуміло, що я маю на увазі. Так, перевертаємо знову на лице. І ось де у мене вийшла ця голочка, так? Зараз я, так як ця нитка доволі довга, вона дозволить мені зробити вузлик, щоб тут залишився вузлик, а не ось така голочка з ниткою, бо це просто зручніше, воно не так заважає. Тому я одразу роблю вузлик, а цю ниточку закріпляю на сегрегаторі ниток. Як я роблю цей вузлик? Я беру ось в такий спосіб нитку, перевертаю, сюди продіваю голочку, так?
Камера заважає. В общем, у нас виходить така петля, але щоб вона вийшла прямо біля полотна, я просто беру голку і притримую її. Ось так майже горизонтально, не видно так. Добре, з цього боку спробую. Я тримаю голку в петлі і біля того місця, де в нас виходить ниточка, я тримаю її майже паралельно полотну. Зав'язую вузлик, витягую голку. Все. Тепер тут можна обрізати десь в сантиметрі від вузлика, щоб потім було за що схопитися, щоб цей вузлик підтягнути і зрізати. В цьому відео все. Якщо маєте якісь питання, задавайте. Поки ще маю кілька рядочків, здається, що мало, але насправді це, якщо я зніматиму відео, то буде на пару днів роботи, тож ще можна задати якісь питання, і я постараюся на них дати відповіді.